Гадаю, що ви вже знаєте, що ми будемо тут робити, але якщо якимось чином ви потрапили на це відео, не дивившись інші, то ласкаво прошу сюди, бо ви так нічого не зрозумієте. Ну а для бувалих все і так вже зрозуміло, тому поїхали. На жаль, починаючи з міні-епізоду про Новий рік, вони будуть виходити неозвученими. Це пов'язано з тим, що Project Moon хочуть швидше випускати контент, а озвучки там займає багато часу, тому ось так. Через це відео буде без моїх коронних вставок історії на 10 хвилин, бо озвучувати сам я це не буду, а почитати ви й самі можете. Завантажте українізатор від Блакитної рути, от вони переклали ці два епізоди, ось вони є, так. Контенту ми і справді випустили більше, бо тепер ми маємо аж два міні-епізоди замість одного, і перший з них називається «Диво у Дистрикті 20». По хронології ми вже завершили пригоду Ізмаїл і направляємось у Ті-Корп. Пливемо ми доволі довго, тому багато хто помирає від нудьги. Виключенням є Гіткліф, який останнім часом став якось дивно себе поводити, і ось вам одна з трьох вставок за все відео. Так як ми їдемо у Ті-Корп, то Гіткліф розуміє, що наступним у черзі буде він, бо ніхто окрім нього та Ісанга не має ніякого відношення до Ті-Корп, а з Ісангом ми вже розібрались. Також під час останньої консультації Вергілій дав Гіткліфу листа, в якому його запрошують до буремного перевалу, що ще сильніше підтверджує його побоювання. Гіткліф дуже кохає того, хто його запросив, тому і хоче виглядати максимально презентабельно. Саме для цього він і поцупив ті купони в минулій главі. Але, на жаль, скористуватися він ними не зможе, бо нам це тупо, не по шляху. На додачу йому потрібне вбрання, і з цим нам допоможе Дон Кіхот. Вона розповідає про легендарного фіксера, Червоного мішка. Він існував ще задовго до Калі та Вергілія. Раз на рік він розносив дітям подарунки і... Так, я трохи запізнився з відео про новорічний івент, але що поробиш? Навчання... Бляха, навчання, сране навчання. Отже, Дон каже, що у червоного мішка був офігезний дріп, і якщо Гіткліф прийде у ньому, то він там тупо усіх затьмарить своєю красою та стилем. Далі вона каже, що костюм ми зможемо отримати, зайшовши в чорний хід, який відкрився буквально вчора. Що таке чорний хід, ви мене запитаєте? Та я сам не знаю, якщо чесно. Туди один раз Гіткліф зайшов, ледь не здох, причому остаточно. Тому він не дуже хоче туди йти, але все ж таки згоджується. І під покровом ночі три дебіла входять у двері. Далі ми потрапляємо на фабрику, де розуміємо, що Дон вже подружилася з місцевими гномами.
Гноми – це монстри, з чого ми робимо висновок, що ми не в місті, а в околицях. Що це означає, я розкажу пізніше, але це класно. Ну а зараз Додору відводить нас до приймальні, де ми й отримуємо наші подарунки. Ніхто взагалі нічого не підозрює, і ми починаємо розпитувати Гіткліфа про його любовний інтерес. По його розмові стає очевидно, що він кохав Катерину, але потім щось сталося, тепер він хоче помститись, бла-бла-бла, в шостій главі нам все покажуть. Поки ми теревенимо, з заднього проходу виходять гноми, які тягнуть за собою щось дуже підозріло схоже на мішки з людьми. При більш детальному аналізі ми розуміємо, що так, це мішки з людьми, і Дон Кіхот, в принципі, цього достатньо, щоб почати бійку. Ця глава дала нам унікальну можливість зіграти лише за двох грішників. І я сильно сподіваюся, що в майбутньому ця ідея буде більш розвинута, і ми там будемо грати, ну, може за одного навіть, так. Після бійки ми починаємо рятувати людей з мішків, і єдиною, хто вижила, виявляється Пастель, як олівець. Вона каже, що скоро сюди прийдуть мисливці та всіх врятують, але вони не приходять і нас починають труїти газом. На Данте він не працює, тому він ховається, поки гноми збирають наших тіммейтів. Ну, ми думаємо, все, капздець. Але Ішмаель каже, що все норм, і повернувшись, ми бачимо свій сквад. Одразу після цього заходять гноми і починається різанина. Тепер ми, до речі, не можемо обрати цих двох, і це теж прикольно. Після бійки всі починають казати, який ми безвідповідальний, і те, що якщо ми помремо, то все. Далі Фауст каже, що ми знаходимося в околицях, і двері, через які ми прийшли, можуть замкнутися в будь-який момент, тому варто поспішити. Гуляючи фабрикою, ми помічаємо, що на подарунках зображені частини тіла. В цей момент я зрозумів, що складніше буде назвати технологію, що не використовує людей як ресурс, ніж ту, що використовує людей як ресурс. Ну, типу, реально майже все використовує людей в тому чи іншому вигляді. З Дона хочуть зробити ляльку на лягайку, а з Гіта годинник, чим він незадоволений. А з пастелі пастельні олівці на 24 природні кольори. Але ми вбігаємо, рятуємо їх, вбиваємо більше гномів, і Отіс починає low tier god speech про те, які Дон та Гіткліф придурки. А пастель починає розпитувати про те, як живеться в місті, про те, чи є там гноми і інші монстри, про те, чи мають коробки з олівцями цілих 48 кольорів, і каже, що якби вона жила в місті, то все було би добре і круто. Ми, звісно, розуміємо, що все не так, але зі сторони того, хто не живе в місті, воно і справді може так здаватись. Це може бути алегорія на те, що люди постійно хочуть звалити з того місця, де вони живуть, а насправді їм і так нормально там живеться.
Але я б краще жив у місті, ніж в околицях, ну подивіться на цей одяг, ну тупо бомжидло. Пастель знову каже, що скоро прийде найкращий мисливець з її міста та всіх врятує, і ми робимо висновок, що мисливці це типу місцевий аналог фіксерів. Оу, і до речі, до нас приходить Санта Клаус, який називає себе Сантата. На відміну від гномів, це велетень. І після того, як нам видали аж двох фентезійних створінь, я абсолютно впевнений, що в околицях можна буде проводити більш традиційні кампанії по ДНД. Типу, якщо це гном, то уявіть, який у цьому світі гоблін або орк. Ну а повертаючись до Сантати, він прикольно виглядає, але у нього є один мінус. Він полягає в тому, що коли ти його б'єш, то він, типу, мішок, от, типу, вниз, от бачите, так, і тупо заслоняє собою статусні ефекти. Неприємно трошки. Ну а так, фармити його під час івенту було доволі терпимо. Після перемоги він падає і хтось одразу кричить затримати дихання, після чого вилітає незнайома людина та протикає черево велетня. Починає пахнути приблизно так само, як у підвалі, в якому мене тримає Петро Порошенко. Я то звик, а от половина грішників тупо попадала від такого запаху. І от цей чоловік починає розповідати, що якщо не розрізати велетню пузо, то він вибухне кислотним дощем, я вибачаюсь. Цього чоловіка звуть Доміно, і це той самий мисливець, про якого казала Пастель. Він каже, що гноми повинні були напасти на інше місце, тому він там і був. Але гноми напали на їх село, тому ось така фігня сталася. І він теж каже, що у місті жилося б краще, і ніби він не правий, але водночас і не дуже правий. Знову ж таки, ми майже нічого не знаємо про околиці, і мене вони ну прям дико зацікавили. І от якщо друга частина бібліотеки руїн буде, ну, майже тим самим, але ми будемо приймати гостей з околиць, то ну я обома руками за. На жаль, цих двох ми з собою не заберемо, бо вони не вміють писати. І як прощальний дарунок Доміно дає нам дерев'яну ляльку, яку він сам вишкрябав. Повернувшись, нас зустрічає це, і він питає: «Танте, хто за тим стоїть, Танте?» Ну, я кажу, що я. І Вергілій такий: а, ну тоді окей. Ну і підводячи підсумок, ми нічого не досягли, ніякого дріпу для Гіткліфу ми не отримали, просто просрали час фактично. Серед усіх міні-епізодів я б сказав, що це найбільш філерний, але він філерний лише для основного сюжету Limbus, а так то він дуже важливий, і з нього ми дізналися багато нового. 6 із 10. Ну і тепер починається нефілерний міні-епізод Yield my flesh to claim their bones. Приїхали ми оце у T-Corp, а я нагадую, що це алегорія на Британію. Бле. Тому все починає виглядати так, ніби на нас наклали кольорокорекцію в фотошопі. Поки ми на це жалілися, до нас підходить Вергілій та каже: «Данте, підіть подихайте свіжим повітрям. Данте».
Ззовні ми бачимо типічну сцену в британських підворотнях, а саме смертельну бійку між японськими кланами. Один із них це Курокумо, їх ми бачили у руїні, вони підсмоктують великому пальцю, а інші це династія Клинка, яка теж мала б стати сюжетним епізодом у руїні, але по тим чи іншим причинам не стала, і її прийом перенесли у загальні запрошення. До нас підходить чувак з Курокумо і каже, що щоб нам пройти, потрібно заплатити 500 тисяч ахн за людину. Золотої картки з Орла та Решки в нас немає, тому ми відмовляємося в типічному для нас способі. Після битви ми знаходимо лежачу на підлозі жінку з династії Клинку, ми її підбираємо та несемо в бус. Вергілій щось там бурчить, але ми його ігноримо та лікуємо тяночку. Побачивши Одачі Рйошу, вона одразу стає агресивною, але на цей раз мирне рішення буде, тому обійшлося без втрат. Рйошу незадоволена. Дівчину звати Єнду, і виявляється, що вона з Єсангом поділяють одну батьківщину. Вони обидва народилися в Ескорп, але з тих чи інших причин втікли звідти. Династія Клинку – це така типічна самурайська фракція, яку звинуватили в тому, що вона не робила, і вигнали з рідної землі. Тепер вони бродять там по світу в пошуках домівки. Крило Ескорп, до речі, називається агроіндустрії Сільпо. Бродили вони по всьому місту, і одного дня наставник клану Кім у бамбуковому капелюсі приніс запрошення в бібліотеку. Що було далі, ми вже знаємо. Згадавши про наставника, Єнду каже, що потрібно його рятувати, і те, що він знаходиться у будинку Юнцина. Після чого вона тупо падає на підлогу. Я, в принципі, так само рятую людей. По дорозі на нас знов напали Курокумо, і, повернувшись до автобусу, на нас чекає дуже неприємна особа – Кайман або Кайман з команди зачистки наслідків. Іншими словами, вона з команди, яка прибирає весь безлад, який ми наробили під час подорожей. З перших слів зрозуміло, що Кайман нас максимально не поважає, бо називає нас біосміттям, маньяками, бовдурами і так далі. Тому що ми, бачите, руйнуємо все направо і наліво, і команді зачистки доводиться, ви не повірите, виконувати свою роботу. Який жах! Ну добре, можливо, там не все так просто, але зараз не до цього. Каймен каже, що прийшла повідомити про побічний квест, а саме ліквідувати або захопити викривлення на цій території, а також повернути якийсь моноліт. Ну і ми такі, сфігалі ми повинні це робити, якщо наша робота це гілки золоті. І Кайман відповідає, що компанія Limbus вирішила взяти на себе роль тих, хто буде досліджувати викривлення, і нам буде дуже вигідно, якщо паралельно ми будемо ще ловити всякі дісторшени. У документі написано, що викривлення знаходиться в будинку Юнцина, тому ми туди і їдемо. В будівлі Янду розповідає те, що Кім був таким крутим, небагатослівним і вправним з мечем, Але він прийняв якесь не те рішення, тому зараз клан в дупі. На одному з поверхів замість Курукумо ми зустрічаємо прокачаних пекатул гніву та смутку. Після бою всі починають задаватись питанням, що таке пекатула взагалі і чим вона відрізняється від викривлення. І коли Данте про це чує, то у нього починається натуральна шиза. Він починає розмовляти кубиками. Він типу розповідає про те, що таке пекатула, що таке его, що таке дісторшени, але через от 8 слів квадратиків незрозуміло, що конкретно він каже. Він що пише кирилицею у шрифті, який її не підтримує. Наскільки я зрозумів, то пекатула – це викривлення, які втратили своє я. Данте падає, потім встає, і всі тупо вирішили забити на цю проблему і відкласти її на потім. На фінальному поверсі ми бачимо Джуна, який охороняє двері, що ведуть до Кіма. Прикольний чувак, який одразу ж валить Єнду на підлогу і нападає на нас. У ком'юніті Джуна не люблять, бо у нього є оця от контратака, і я так вам скажу, вона справді страшна, і на умовному четвертому чи п'ятому поверсі дзеркального підземелля він без проблем може когось нею вбити. Його звичайні атаки теж не дуже приємні, тому на даний момент його елітний бій в дзеркальці – це найскладніший бій в усій грі. Після перемоги ми його зв'язуємо, і він розповідає, що їм поступив наказ від Великого Пальця про те, що потрібно перенести моноліт. Курукумці вже були на місці, але в один момент з нізвідки тупо з'явилися люди з династії Клинка і почалася різанина. Різанина була майже односторонньою, бо курукумці переважали клинок майже в усьому. Але в якийсь момент у Кіма стався, після чого він почав різати абсолютно всіх, і союзників в тому числі. Тому Джун його замкнув та пообіцяв охороняти, поки не прибуде підкріплення. Єнду, звісно, в це не повірила, тому побігла до дверей, де на нас вже чекав викривлений Кім. Вона спробувала з ним поговорити, але не вийшло, тому мирного рішення на цей раз вже не буде. Цей бій теж доволі складний, але складність полягає в іншому. Вона полягає в тому, що ми стартуємо з нулем психіки, що робить початок бою дико рандомним. Через це я навіть один раз програв, ну хоча б покажу вам його масову атаку. На другий раз я вже переміг, і одразу після цього Кім тікає до свого власного дзеркального підземелля. У ньому ми бачимо ту саму ніч, після якої клан династії Клинка став вигнанцями. І коротше все було приблизно так. Радник, якого охороняв Кім, хотів оприлюднити якісь документи, але потім його вбили, і Марсо, тобто Кім, почав мститись іншому радникові, який, скоріш за все, і стояв за вбивством. Але він чомусь його не добив, тому на наступний день клан династії Клинка вже був у розшуці. От така фігня, малята. Саме ж підземелля має той самий дизайн, що і підземелля з куркою, тобто тут знаходяться лише бої з цього епізоду і якісь нові івенти.
Коли ми доходимо до кінця підземелля, Данте починає чути промову Кіма про те, як він допустив помилку, розчарував своїх побратимів, а потім ще й прийняв запрошення в бібліотеку, і там взагалі все пішло по одному місцю. І зараз він відчуває себе лише розчаруванням. Ну і Данте каже:
行くぞ、赤炉！
і так як я в дзеркальному підземеллі, то починаю я бій не з нулем, а з 45 психіки, тому бій проходить максимально легко. Що, як на мене, є мінусом. Не в плані того, що потрібно було починати з нулем психіки, а в плані того, що сам Кім, ну, дуже легкий бос. В дзеркальному підземеллі він теж помирає, ну, максимум за 3 ходи. І це, ну, якось несолідно для такого крутого персонажа, особливо коли він має такі класні анімації. Ну, додали б вони йому пасивку, як у сороканіжки. Нічого страшного б не сталося, правда? Після перемоги підземелля розвіюється і починається найцікавіша частина відео. Нам дзвонить якась дівчина та каже, що потрібно запечатати моноліт, бо Кім стане аномалією. Грегор підмічає, що дівчина звучить якось занадто весело, враховуючи дану ситуацію, і я вам просто готов поклястися, що я вже в цей момент зрозумів, хто це така. Я тоді так ахірів просто. По її наказах ми водимо руками по моноліту, вслід чого з Кіма починає вилітати якась чорна аура. Дівчина каже: «Гарна робота, детективе, рівні стабілізуються». Ну і нам, звісно, відомий лише один детектив, який спеціалізується на викривленнях. Детектив викривлень або ж Мозес. А з нами, очевидно, розмовляє її напарниця Езра. А цей моноліт – це чорні куби, які нам теж показували в книзі. Коли я в перший раз це побачив, то я просто посміхався хвилин 10, бо детектива викривлень я повністю прочитав, і скажу, що з оцих трьох книжок він для мене на першому місці і, ну, навіть не близько. І, на жаль, таки з цих трьох детектив викривлень це єдина незавершена книга, але Кім Джихун пообіцяв, що детектив отримає візуальну новелу. Якщо ж він не отримує, то, ну, готуйся до другого приходу ансамблю. Повертаючись до наших, Езра каже, що зараз до нас прийдуть LCA, і через 5 секунд вони вже у нас, і таких чуваків ми бачили в фіналі Левіафану. Розмовляють вони дивно і виглядають так, ну, ніби взагалі не належать до компанії limbus. Хто або що вони такі, знає лише Фауст, а відповідей ми від неї не дочекаємося. Агент LCA каже, що біля об'єкта зафіксовано аномальну активність, і, перекинувши диван, ми бачимо, як Єнду протикає Кіма, після чого починає розмовляти з Кармен. Ну, на це у нас є лише одна відповідь.
І на цьому ніби все закінчилось. Езра гримає на людей з LCA, щоб вони взяли з собою Ієнду, ну а ми повертаємось до автобусу, бо зараз сюди прийде великий палець, а нам цього не треба. Ну і в автобусі я вже можу підвести підсумки. Отже, за 5 повноцінних глав нам показали два відділи. Це відділ LCB, ми, очевидно, і відділ розвідки, це Сауда та Ефі. А лише за цю главу нам показали відділ прибиральників, відділ викривлень та відділ LCA, тому цей епізод взагалі не можна називати філерним. І хоч він взагалі не фокусується на тому, що буде в главі Гіткліфа, я вважаю, що поки що це найкращий міні-епізод. В лорному плані найкращий все ще залишається 3.5. Вергілій каже, що рано чи пізно ми про все дізнаємося, і на цьому міні-епізод завершується. Ми їдемо до буремного перевалу, але це вже зовсім інша історія. Ну а я буду на цьому завершувати. Бувайте!